Nächste Haltestelle: Simonstraße.
Всім привіт-привіт! Я приїхала на співбесіду стосовно Ausbildung. Я казала в одному з попередніх відео, це я так бачу, школа якась. Я тут ніколи не була. Я приїхала сьогодні до Діаконео на співбесіду. Ой, таке сонце, так жарко, я не знаю, мабуть, уже з 20 градусів. Вийшла я тільки що з цієї школи. Вони пропонують тільки навчання, вони не з роботою. І я думала, що я буду працювати, знаєте, як 20 годин працюєш, а на тиждень 20 годин вчишся. Але навчання до часу або до 3 можна подумати. Хороша пропозиція, безкоштовне навчання. І так, в моєму випадку, так як мені хтось сказав, що потрібно ще ж вчитися 3 роки. Я після університету, то сказали 2 роки. Рік вчитися, рік така практика, якби. Що ще? А що ще? Автобус через 13 хвилин. Люблю я вчитися, і мені все сподобалось, тільки я не знаю, як з роботою, так? Мало залишається часу на роботу, на заробітки. Я вже йду додому. Зайшла, купила йогурт грецький, дуже обожнюю. Опа! Ми їдемо за авто нашим, за Сітроєном. Нарешті прийшов той день. Що таке серйозний?
А у нас все время с приключениями.
Ми вирішили на вихідний поїхати в Карлові Вари. І якраз ми перед кордоном Чехії, якраз на кордоні Німеччина-Чехії, і щось там з нашою машиною.
Grau. Dunkelgrau. Ja, und dann Richtung Hepp. Ja, genau.
Сказали ми, де знаходимось.
Richtig.
І якби по правилам вони повинні швидко приїхати.
An dieser Straße ist 303 Straße.
Так ми напланували провести суботу і неділю в Карлових Варах.
Genau. Vor unserer Firma.
Така з нами ситуація сталася. Щось там димілося. Я не розбираюсь, потім Олег нам пояснить.
Ja.
Кажу, можливо, дадуть авто, а можливо, догонять і ще раз. Доженуть, ще раз дадуть.
Не, ну они должны нас как-то помочь. Ну как, чтобы бросить на улице, чтобы, ну это уже совсем.
Так, приїхала допомога. Зараз будемо вирішувати.
Олежик сів за кермом, будуть зараз завантажувати нашу автівку. Друзі, я вже не показувала, ми приїхали там на Werkstatt, віддали авто. Олежик, в якому ми місті хоч, я не знаю, місто яке?
Не знаю.
І я не знаю. Тепер ми знаємо, що нам потрібно на Байройт.
Ну, вон место называется Нойзорг.
На Байройт і додомку.
Вита. Нойзорг.
А, ми на Нойзорг. Все, ми в потязі. Їдемо спочатку на Байройт, а потім далі.
Я сегодня переживаю, взяли правильный билет или нет. <laughs>
Правильно, правильно, а чого? Ми взяли за 25 євро добовий. У нас тут група дівчат зайшла, у них там дівоча вечірка перед весіллям чи що. А, ну. Галалей, галалей.
Ну, они алкоголь пьют.
Ну, вони так вже там веселяться.
Ну, с утречка в 8 утра алкоголь уже. Ну, здесь надо было нам сесть. Мы здесь людей много.
Лежик, Лежик.
Да.
Ми вже приїхали в Байройт.
Надо было нам там сесть, нам меньше.
Зараз виходимо. Ну, але ми раз місце змінили, потім знову змінили місце. Та й вже не хотіли вставати. Дівчата там гудьош-галдьош. Ми вже в новому потязі. Я кажу, ми вже в новому. Купила круасан, водичку.
Я себе воды кушать, закушать круассан. У каждого своя еда. <laughs>
Мій сніданочок. Знову, знову круасан.
Виту дома не накормили.
А ми не їли нічого. Ми встали і бігом поїхали. Нойзорг. Ті самі люди в ту саму хату. Так, що далі? А далі ми не знаємо, куди йти, куди їхати. Або пішки, або поїдемо. Бо скільки кілометрів? Раз показує нам 2,5, раз 5. Ми не зрозуміли. Зараз будемо перевіряти. От тоді нас підвезли з того місця сюди. А зараз? А зараз ми будемо шукати, куди нам йти далі. Бус. Ідемо на бус. Ми вирішили піти з навігатором, тому що ми не знаємо, нема автобуса. Так що ми йдемо 5 кілометрів.
По дороге пешком.
Чудово кольорово. Така погодка.
Там поезд, смотри, красиво. Вот, смотри, как красиво.
А?
Вот такие моменты.
Олег каже, така краса, гріх не прогулятися. Пішачка. Так?
И красиво поезд приехал красиво.
Ідемо. А, я поїзда не зняла?
Наверх не может.
А, ти сказав мені за поїзд? Ой, я не зрозуміла. Я...
Важные моменты все время пропускает.
Ну, цікаві такі моменти часто пропускаю. Що це за блогер? Фізкульт, привіт.
Телефон сядет, пока дойдем. Нет.
Боже, який кайф отак жити в селі собі, сам собі, навколо.
Возьми крупный план, чтобы больше видно было.
Це я максимально приближення зробила.
Не надо тут делать.
А тепер я хочу тако. Оп! Я хотіла показати хатинку. Олежик. Боже, яка краса. Я хочу жити отак, ось так. В тиші, в селі, у своєму будиночку, але в Греції, біля морячка. Так, Олег?
Аккумулятор не сел еще?
Ні. Німецьке село. Тиша. Нікого не видно. Пташки співають. Ось ми йдемо в Тревезен, ще 2 кілометри. Ми йдемо, всі на нас так дивляться. <laughs> Думають, що це за одні.
В Америке не принято пешком ходить.
Тут всі на авто їздять. Не прийнято це. Як тобі подобається?
Ёп.
Олежик сьогодні без сніданочку, плюс такий фітнес. І вже в нас година яка? За 15 одинадцята. 10:45. Куди далі? Прямо.
Я не знаю.
Шляхи розходяться. О, тепер спуск. А то було під гору, то ми ледве таки йшли. Тепер спуск. Легше йти. Як то кажуть, і власне тут. І власне тут закінчується цивілізація. І починається справжнє життя. Навіть дорога наша. <laughs> Ми такі йдемо посеред дороги. Люди, нікого, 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 тільки ми. Тільки ми. Тиша. І десь там будиночок. Хочете так жити? Хотіли б так жити отак? Одні, без нікого, відокремлені. Чи ні? Чи хтось любить місто? Напишіть в коментарях. Ми любимо тишу. Ми мріємо про будиночок десь ось так. Але найкраще біля моречка. Так? Мрії, вони збуваються. Треба мріяти. Надо мечтати. Треба з фізкультурою, з фітнесом йти.
Спалюємо калорії. І тепер пробігтися. О, це дуже добрий знак. 9% спуску. Добре, нарешті спуск. Знову спуск. Нам ще кілометр. Ми вже майже прийшли. Ось наша красунька, старунька. Зупинилися, Олег хоче подивитися, як там, що там. Ми виїхали просто з двору, і Олег каже, стану, подивлюся, перевірю роботу. Сьогодні така спека, дуже тепло сьогодні.
Мотор как-то спокойнее стал работать.
Ну як?
Лучше стал работать. Да, они поменяли, но шланги те же остались, они их просто почистили. Фух.
Ми трішки відпочили з дороги. Я показувала, що я купувала йогурти грецькі, я отак з медком. Часом додаю ще горішки, але зараз не хочу. Така смакота замість інших солодощів. Сьогодні ж субота, і ми зараз йдемо вже під вечір, не знаю, яка година. А, 6 чи 7.
7 часов. 7.
Я втратила, ой, час втратила. Йдемо до магазину, ще купимо щось з їди будемо, нічого немає. Продукти. Завтра неділя. І сяду за відео, за влог. І сьогодні вийде це відео.
Уже энергии нет. Сегодня столько пешком
А Олег такий, <laughs> енергії немає. Ну, у мене теж нема.
шел. А что, мы рано встали. Вчера поздно в 11 легли. Рано встали в 6.
Потом и пока доехали.
Так.
А потом пешком еще сколько там, 5 с лишним километров.
Так, більше, ніж 5 кілометрів.
Да.
Олег, скажи в двох словах ще раз про турбонадув.
По горам. Да, турбонаддув накрылся в машине, поменяли они его. Заплатил 1150, по-моему, или где-то так.
1150. І десь 2 неділі, 2 тижні машина там була.
Не, неделю, неделю.
Чи тиждень. Я вже <laughs> втратила знову.
Мы же выходные ее оставили и думали сразу, он позвонил, сделали.
Знову. Так.
Неделю делали. Ну, пока запчасти заказал, все.
Ну.
И все. А ну на две, получается, потому что неделю сделали.
На дві вже вийшло.
Да, две вышли. Потом я в воскресенье перевел ему деньги, а деньги поступили только во вторник, и вот мы сейчас забрали.
Дві. Це 2 неділі. Так.
Да, 2 недели. Конечно. Ездить теперь хорошо, мотор работает по часы.
А то ми задимілись. До речі, як димілося, то Олег каже, ти якийсь несправжній блогер. Тому що, знаєте, одразу паніка така, так якось страшно, що це відбувається. І я не зняла, як авто димілося, щоб показати, що відбувається, коли.
С выхлопной дым шел, с выхлопной трубы.
Угу.
Турбо накрылся.
Отакі справи. Вже ввечері субота, як завжди, нічого немає. Ні огірків, ні помідор. <laughs> Це завжди так. Прийшли вже додому. Я хочу сказати кілька слів стосовно навчання. Я їздила в школу, так, я ще не вирішила, якби я хочу. Мій чоловік теж каже, так, іди, вчися, чому ні. Навчатися тільки 2 роки, але перший рік без роботи, бо я думала, що це з роботою. Знаєте, як Ausbildung, що 20 годин на тиждень ти працюєш, 20 годин навчаєшся. Перший рік тільки навчання, <clears throat> і другий рік уже працюєш. І другий рік 70% від зарплати. Другий рік така практика. Потім по закінченню ще повертаються кошти, мені сказали 3000 євро. Навчання безкоштовно, але вони таки дають бонус чи на закінчення, я не знаю, як це назвати, що за виплата. Я просто зараз забула це слово, як сказала ця жінка. Мені потрібно тільки скласти екзамен Deutsch B2. Я подивилася, влітку є теж терміни, але в Швебіш-Халь, це 100 кілометрів приблизно від нас.
І потрібно перекласти, що я школу закінчила, так? Хоча, знаєте, в цьому питанні в мене завжди, в цьому моменті в мене завжди таке питання. Якщо вони бачать, що в мене є диплом, закінчений педагогічний університет, то чому для навчання потрібно саме свідоцтво про закінчення загальноосвітньої школи? Скажіть, будь ласка, хтось знає, чому? Зрозуміло, що я закінчила школу, і тоді на яких підставах я була в університеті. Але потрібно, в мене є переклад, потрібно атестати оцінки зі школи підтвердити, і потрібно Б2. І потрібно 4 тижні пройти практики у будь-якій школі з дітьми 6 до 10 років. Я думаю, за літо я знайду. Я взагалі в цих питаннях ще не орієнтуюся, я ніколи цим не займалась. Для мене це взагалі нове. Мабуть, прийшов час повчитися, <laughs> якось звідкись випала мені ця школа. І я ще думаю, але якщо остаточно вже вирішу, то практика Б2. Б2 по-любому я буду робити, чи піду я на навчання, чи ні, це я навіть для себе буду робити. Тобто практика, Б2 і документи підготувати, свідоцтво зі школи і оцінки. І все, і навчання починається з середини вересня. Якось так. Все, дякую за те, що були з нами. Залишайтесь. Дякуємо за підписки, за коментарі, за перегляди і до наступних відео.